Війна та брехня – це ціна безбожжя. Під час темряви можна ще швидше, ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто пітьма, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого. Це світло просвітить вас. Біблія відкриває нам майбутнє людства. Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсис причину війн, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слідкувало за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками Апокаліпсису. Перший на блідому коні – це брехня, лукавий, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивство. Третій на чорному – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам, і як підсумок криза, голод, злидні. Четвертий вершник – смерті і пекло, слід за ним – це смерть від зброї, епідемії, морів, звірів і як підсумок пекло і на землі, і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім відбувся загальний відхід, а потім почався загальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння невіруючих і церкви, вбивство святих і священників. І тут не путайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок, любов цьому світу, а релі... релігія вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами, а Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть його до чистоти, святості, сумління, моралі, до віри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом е, і подобою Божою, а Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий: або Бог, або тваринний світ, або світло, або темрява. Третього не дано. Підпишіться і напишіть мені, як потребуєте духовного спілкування і молитви. Амінь.